День активності. Батарейку включать, акумулятори на повну. Ви будете з такою, з такою кількістю енергії, що вас невозможно буде якось заспокоїти. І те, і те, і те, і те. І надо, народжуються якісь бажання, беретесь за любі справи, навіть якщо вони здаються вам якісь, ну, непідйомні, а ви все одно возьметеся, зробите, і по відчуттю ваші рідні субота та, ну, притихни, притихни, сядь спокійно, а ви будете на такому якомусь підвищеному ентузіазмі творити, робити, їхати, бігти, от таке якесь. Дуже-дуже багато буде енергії. Причина. Ну, я вам хочу сказати, ви нарешті можете е, зробити якесь дуже важливе, ви прийняли рішення, дуже важливе в вашому житті. Дуже довго не могли його е, прийняти, сумнівалися, да? Були якісь страхи, але як, наче, знаєте, появиться світ в кінці тонеля. І ви як, наче, от, м, нарешті, я зрозумів, да? І ваша е, дія така, емпа, ем, ну, ем, задоволення, щастя, любов, якась навіть внутрішня енергія, наповненість внутрішня. І ваші дії, результат, ви дієте, ви як позиція лідера, і ви починаєте діяти, робити, робити свої справи, і все на світі. Да, збалансовано. Тому що от ви відчуєте оту гармонію душі, тіла й разуму. Якось отако, знаєте, як воно все зійдеться в одній точці, і воно виплесне з вас, і ви будете його як наповнені, самі наповнені, і другі будете наповняти біля себе. Ну, я не впевнена, що ваші рідні там, і близькі, і друзі, і колеги, <laughs> які ви будете за цим отаким ем, енергією сумасшедшою, що вони одобрять вас всі, тому що, ну, кожному своє, да, і будьте трошечки якісь толерантні до по відношенню до інших людей, якщо, наприклад, у вас е, енергія через край, а у когось двійка мечів, що треба, не трогайте мене, дайте посидіть, подумати, мені треба пострадати, то ну, не, не дьоргайте, відноситеся до людей, кожному своє. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх трієчок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал. Пишіть, будь ласка, коментарі. Я замітила, що якщо є коментар, хоч одне там сердечко, хоч що завгодно, не обов'язково їх там повинно, як кажуть, шість штук, там, хоч одне сердечко, чи там один, там, не знаю.